Вони наші спільники у злочинах, хранителі таємниці, найліпші друзі, брати і сестри. Традиція відзначати День братів і сестер 10 квітня прийшла із США. Ідея заснування нового свята належить Клаудії Еварт, яка втратила своїх рідних брата і сестру в ранньому віці. В пам'ять про них Клаудія вирішила організувати проведення свята, а в якості дати обрала 10 квітня – день народження її сестри. Вперше День братів та сестер був відзначений 1998 року і став швидко набирати популярність спочатку в США, потім отримав поширення й в інших країнах, наприклад, Британії, Австралії, Японії, Новій Зеландії, Канаді, Швеції. Хоч свято ще й неофіційне, але саме воно покликане нагадати про цінність родинних відносин. Фонд ініціаторки Клаудії Еверт звернувся до Білого дому з проханням видати прокламацію, яка зробить цей день національно визнаним святом. Тисячі користувачів соціальних мереж цього дня публікують фотографії зі своїми братами і сестрами з хештегом National Siblings Day. Горішньоплавняни та гості міста теж мають що сказати про своїх найближчих та найдорожчих. Він завжди її захищав, каже Наталія.
У мене старший брат Роман.
Старше. Як його звати?
І бились, і грались, все було. І мучав мене, як молодшу сестру, обманював завжди, завжди. Живемо поряд зараз. Ми з Краматорська, спочатку вони сюди приїхали.
Зараз в кожного своя сім'я, тож не втрачають нагоди і проводять час разом. Питаємо, чи є у наймолодшого синочка Давіда сестричка чи братик.
Та така ситуація, як буде перемога, буде.
Щось придумаєте.
Да.
Майже щодня Тетяна спілкується із двома рідними братами Артемом та Олександром і двома рідними сестрами Вікторією та Марією.
Вони молодші за мене. І я вважаю, що це така підтримка на майбутнє. Хоча, коли я була маленька, я не дуже хотіла якоїсь конкуренції. І коли вони вже з'явилися, мені було 10 років, коли перший з'явився, і тому я якось була як тримала опіку над ними, і ми ніколи не ворогували. Але зараз я дуже рада, що вони є. І я хочу привітати всіх, хто має братів та сестер. Це підтримка та ваш зв'язок на все життя.
Пані Людмила, на жаль, вже втратила найріднішу людину.
У меня брат был, Царство Небесное. В Краматорске мы проживали. У меня разница с братом 9 лет. Да, 9 лет, поэтому у нас как-то близких таких отношений не было.
Маріуполька Інна має брата, який старший за неї на 3 роки.
У дитинстві ми майже ровісники, тому в нас були такі тьорки, звичайно, а зараз ми дуже дружні. І родинами спілкуємось.
Валентині пощастило, адже в неї є сестра Олена.
Як всі діти, ми разом гралися, бо у нас не дуже великий розбіг у віці.
В одній компанії, а потім, звісно, коли я підросла вже, у мене своя компанія була, у неї вже своя компанія була. Ну, вона боїться їздити на велосипеді, це те, що я згадую. Тобто я вмію їздити, я їздила, вона боїться.
Зараз у складних життєвих обставинах вони цінують одна одну ще більше.
Ми завжди поруч друг біля другу. Я старша, вона молодша. Спочатку я допомагала, тепер ми друг другу допомагаємо. Тобто якісь там ситуації порадитися є з ким і допомогти, і підставити плече. Привіт, сестричко! <laughs> Я тебе дуже люблю.
Молодшого рідного брата любить і Лена, різниця у віці в них 10 років. Згадує, що в дитинстві іноді билися.
Всякое бывало, да. Конечно, война сыграла свою роль, тяжело. Мы сами с Лисичанска. Общаемся, да, ну, немного реже, потому что в разных городах. А так, в принципе, отношения, <laughs> возраст у нас немножко разный. А так, в принципе, поддерживаем отношения.
Людмила впевнена, що брати та сестри найдорожче, що може бути в житті людини.
Треба мати брата або сестру, бо дуже тяжко одному жити і в даний час дуже погано. А так що ми зараз у нас одна дитинка, ну дуже хочу, щоб ще внучок був, внучка є, а внучка хочеться.
У вас дівчинка?
Це внучка, дівчинка Аделька.
Ага, от у Адельки треба, щоб чи брати, чи сестри.
Да. Братик і сестричка, так. На майбутнє так мріємо.
Саме час обійняти своїх братів чи сестер і дати їм зрозуміти, як сильно ви їх любите.